Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. На превеликий жаль, Україна почала втрачати в Європі союзників один за одним. Польща, яка 2 роки була вірним надійним союзником і братом України, зараз перетворилася в країну, яка просто блокує усі українські товари. А на виборах в Словаччині, на президентських виборах, вибори виграв проросійський кандидат з перевагою, вдумайтесь, в 0,7% голосів, в 0,7 над проєвропейським кандидатом, який був за Україну. Україна втрачає друзів, союзників в Європі один за одним, тому що немає української дипломатії, немає українських фахових, розумних, роботящих дипломатів.